Всім привіт знову. Всім привіт, мої хороші. Слухайте, вже дуже-дуже фух, жарко, жарко. Так, зима. До Риму вже надійшла зима, прийшла зима. Красива жінка, незаміжня. Так, мої хороші, зараз буде відео розважальне, розважальне, е, таке дуже-дуже легке. Знаєте, е, вчора я читала е, новини про жінок, які е, приїхали в Італію під час війни, і ну, їм не сподобалось тут. І вони поїхали. І я читала таку статтю, артикулу таке, де італійці пишуть, ну, якісь то вони невдячні, ці жінки. Ну, як то вони, ну, по-перше, треба е, інтегруватися в наше суспільство, суспільство італійське. Треба перейняти нашу менталіту, ну, тобто менталітет, так? Звички наші. Ось. А вони які странні, troppo странні, це, ці donne straniere, от, України donne, і вони повернулися додому. От. Коли я, наприклад, кажу, що моя дочка, вона живе в Україні і нікуди з України не хоче їхати, ну, вони так, але це небезпечно. Але то їх домівка, але то їх країна. І вони не повинні інтегруватися в те, що їм не подобається. Розумієте? І я хочу дорікнути італійцям з приводу звичок і як інтегруватися, тому що навіть коли я приїхала, ці жінки з малими, вони приїхали вимушено. Їм було добре і в Україні, поки Путін зі своєю армією не прийшов. Розумієте, їм було дуже добре і в Україні. Це я така, яка не змогла себе знайти. Але в мене є багато знайомих, котрі в Україні зробили бізнес і добре заробляли до війни. І вони жили дуже добре. Це вимушений такий, знаєте, переїзд до Італії. Вони себе рятували. І, звісно, <laughs> я хочу сказати, що коли я приїхала, перше, чому нас вчили в італійській школі, що ми повинні інтегруватися в італійське суспільство, вивчати мову, вивчати звички, стати такими україно-італійцями. Розумієте? І тоді буде нам щастя. Не буде нам щастя, тому що це чужа земля, це чужа територія, це ми Дуже різні. Ми дуже з італійцями різні. І я хочу сказати, що я коли їхала сюди, в Італію, я дивилася там декілька блогерів, які живуть тут, ну, жили зараз, знаєте, дуже багато блогерів з Італії. А раніше була оця тільки оця Марина Іванова з Пізи, теж ще та патріотка. От, і ем, ще була Юля, мені здається, з Перуджі. І все. Більш я не пам'ятаю десять років тому, хто ще був. І дівчата казали, що ми дуже схожі з італійцями. А от я на своєму досвіді зрозуміла, що ми дуже різні, дуже різні. У мене є на каналі цілий серіал, ну, російською мовою. Я повинна якось так зробити, хоча б е, тітри зробити українською. Так, потихеньку-потихеньку, серія за серією, е, зробити тітри українською. От, е, серіал, який називається «Мої двадцять чотири дні італійцям». Чому <laughs> в мене навряд чи буде е, шанувальник або жених, от, наречений, або е, чоловік-італієць. Ну, тому що ми дуже-дуже різні. Наші ментальності дуже різні. І от я зробила такий маленький е, такий топчик з скільки, а ну, я їх навіть записала вчора ввечері, тому що це мене так тригернуло, думаю, нічого собі, дорікають, що жінки не інтегрувалися в італійське суспільство. Але коли італійці приїздять до нас, до інших країн, вони теж не інтегруються. Вони е, свій італійський менталітет вони привозять в іноземну країну. І вони там живуть за італійським менталітетом. Тобто італійці ще ті. Так. І от я е, пригадала, як е, мені італійці жалілися е, на те, що їм не вистачає за кордоном. Тому що е, італійці, коли виїжджають за кордон, це дуже поважно. Тобто е, провести відпустку за кордоном, ну, тобто fuori Italy, це дуже, ну, це кльово, це круто. Вони потім е, після відпустки е, приходять на роботу своїм родичам, вони дзвонять і розказують, о, які вони круті, що були в іншій країні. Потім, я навіть, знаєте, не здогадувалася, але це було так ще до війни, скільки італійців, от, наприклад, у Харкові відкривали свої бізнеси, скільки їх там було, цих італійців, мама дорога. От, і вони не інтегрувалися. Я вам зараз розкажу, на що вони жалілися, ці італійці, які були за кордоном, що їм не вистачало. Тобто я, може, зроблю відео, знаєте, де розповім оці всі е, відмінності звичок від наших, тому що їх дуже-дуже багато. Не скільки? Вісім. От я собі тут вісім головних написала, на що скаржилися е, і жалілися італійці, коли приїжджали з-за кордону. Їх більше, ніж вісім, навіть більше, ніж двадцять і тридцять. От.
От якщо ви подивитесь мій такий міні-серіальчик «Мої двадцять чотири дні італійцям», ви зрозумієте, чому ми різні. От. І ви знаєте, перше, перше, а, про що жаліються італійці, коли приїздять за кордону, це їжа. Це їжа, тому що італійці в плані їжі, вони дуже консервативні, вони приїздять за кордон і шукають італійські а, ці продукти, італійські ресторани, все італійське. Вони, ну, знаєте, скажімо так, не всі, але багато. Наприклад, ну, серед молоді, може, відсотків сімдесят, серед більш літніх італійців це відсотків, ну, дев'яносто дев'ять. Коли вони за кордоном, вони шукають італійські ресторани. Я пам'ятаю, коли я приїхала, два роки я пожила тут, ну, работала, працювала. Приїхала, тому що мені Італія дуже не сподобалась, і я зрозуміла, що я такими темпами буду дуже довго заробляти. І ось я кожне літо я приїздила до Харкова. І я знайшла роботу, але таку, я знала, що це місце зайняте, але мене взяли, тому що <laughs> вони не мали вибору. Їхня дівчина-перекладач, вона кудись там поїхала, не приїхала. От, і мене взяли тільки на три тижні працювати з італійцем. Це наша харківська фірма. В них був офіс на площі Конституції, там, де танк і там, де цей градусник. От хто з Харкова, той знає. От. І е, в них був офіс от в цих історичних будівлях. А, вони займалися чим? Вони купили франшизу у італійців, регіон Венето, по виробництву металопластикових вікон. Тобто все обладнання, ну, ну все, все вони закупили у італійців. От. І бізнес був такий, знаєте, дуже прибутковий. Але в них працювали, приїхали з цим обладнанням два італійця, от, з якими я була повинна спілкуватися як перекладач, от, і як менеджер з продажу. Тобто мені навіть не платили зарплатню, мені сказали, от скільки вікон продаж, стільки там відсотків буде тобі щастя. От. І я повинна була ще спілкуватися з італійцем, тобто їх зустріти і бути їм як перекладач. От я не дуже добре тоді розмовляла італійською, навіть зараз я тільки на побутовому рівні розмовляю італійською, але, знаєте, в мене був такий настрій, я спробую. І ось ці італійці приїхали, вони приїхали надовго, вони приїхали десь місяців на два, і потім вони а, туди-сюди їздили, тобто жили на дві країни. От. Так от їжа, боже мій, скільки я а, намоталася, я їм купувала їжу а, в супермаркеті «Клас», потім в інших таких, знаєте, великих-великих супермаркетах, там, де можна було знайти італійську їжу. Оці спагетті барілла, моцарелла і сири італійські. Тобто вони на нашу їжу навіть не хотіли, не бажали дивитись. От. І я пам'ятаю, коли перший день, і вони такі, це було літо, Влітку вони приїхали, і вони такі: ой, Маріанна, відведи нас у такий ресторан, де ваша українська кухня, але такий для всіх прошарків суспільства, щоб це було не еліт якийсь український ресторан, а щоб там були і студенти, і там інші, <laughs> інші. От, мені здається, вони хотіли на наших дівчат подивитися, так, от, на різних. І там же на площі Конституції, мені здається, була ця пузата хата, це такий мережа таких фастфудів українських. От, і там дуже смачно, і не так було дорого, я навіть не знаю, зараз вони працюють у Харкові, не працюють. Оця пузата хата. <laughs> Я пам'ятаю, як вони взяли, я їм порадила взяти солянку, потім з пампушками з чесноком. От. Потім вони взяли вареники з, вішн... з вишнею і ще щось, я вже не пам'ятаю. І, боже мій, як же ж вони ото скривили свою пику, <laughs> коли вони отримали цю солянку, якась зупа росса, ну тобто красний суп з олівками, з лимоном, що це таке? І ще й м'ясо, тому що м'ясо повинно бути окремо від супу. І, ну, вони так крутили-крутили, ну, вареники поїли, я їм сказала, що це равіолі, равіолі з вишнею, <laughs> їжте. Ой. І потім вони ходили тільки у цю піцерія, чи я для них знайшла дівчину, котра їм готувала на знятій квартирі оцю страви, які вони хотіли з цими макаронами, з, ці, з тією пастою. Знаєте, з одного боку, це вигідно для нас, які працюють тут, тому що коли треба нагодувати італійську сім'ю, це дуже просто. Зварив цих макарон у цієї пасти, зробив два соуси, б'янко і россо, і все, в тебе все готово. Піджарив м'ясо, дольче, фрутта, і <laughs> обід закінчився. Тобто я це чому вам розповідаю? Тому що італійці, які хочуть, щоб ми інтегрувалися в їх суспільство, так, вони мають рацію. Якщо ти тут надовго, так, ти, ну, хоч не хочеш, а ти інтегруєшся. От. А якщо отак от приїздити і завжди думати, що ну ще місяць, ще місяць, і війна закінчиться, і ти поїдеш додому, ну навіщо інтегруватись? Але, ви знаєте, сказавши все це, я хочу наголосити на тому, що ми дуже відкриті до інших культур. Наприклад, я коли приїхала в Італію, я залюбки їла італійську їжу, я їм японську їжу, китайську їжу, я е, можу піти е, в бар оцей е, до німців, де вони там, ну це ще до онкохвороби, да? Е, так, хто це?
Ні, це не моя знайома. От, тобто ми відкриті, відкриті для всього нового, нам це цікаво, ми хочемо це знати. Італійці ні, вони дуже консервативні, вони дуже закриті, вони в будь-якій країні хочуть тільки італійські страви. Це, знаєте, більш е, такі молоді італійці, е, які хочуть, ну, спробувати щось з іншої культури. Але все рівно потім будуть розповідати: ой, мама мія, як в мене болів живіт, як мене нудило, тому що це ж не паста, тому що це... Ой. Так що отакі справи. І ще в мене був такий кумедний, ну, не у мене, а в моєї знайомій у Києві. Вона мені розповідала, що познайомилася вона з італійцем, який на сайті знайомств, який приїхав до неї з чемоданом, з валізою італійських продуктів. Тобто він все з собою привіз. От, пасту, ковбасу свою, соуси свої і навіть те, що йому приготувала мама. От, він все їв тільки своє. Ну, це, це жах. Потім, е, друге, це е, італійська рідня, це батьки. От. І, знаєте, коли італійці приїжджають за кордон, вони цілими днями висять на телефоні і чи вони дзвонять мамі, папі, там, родичам, тітка, дядько, племінникам, і оце все розповідають цілими днями. Чи ці родичі дзвонять їм. Тобто у італійців дуже-дуже отакі, знаєте, міцні родинні, родинні зв'язки, дуже міцні. І для нас це дивно, тому що, ну, я, наприклад, я, мене з дому виставили в п'ятнадцять років. Йди вчись, живи у гуртожитку, і потім йди заробляй собі на житло. Все, ти відрізаний ломоть. В Італії ні. Італійка, італієць, вони будуть жити з мамою, знаєте, майже все своє життя можуть жити з мамою. От я зараз живу з мамою, з її чоловіком, як мені некомфортно, як це не моє. Я з п'ятнадцяти, з п'ятнадцяти до тридцяти дев'яти років я жила сама. Для мене це дивно, це, це жах жити з мамою. Розумієте, я роблю все можливе і неможливе, щоб від них піти, ну, поки не виходить, але все рівно я від них піду. От. І м- коли вони повертаються, італійці, за кордону, вони починають жалітися: ой, оці странієрі, оці іностранці, я не кажу тільки про Україну, тому що вони по всьому світові їздять, вони якісь то м- к'юзі, вони такі фредді, тобто холодні, закриті, а, в них немає зв'язків з батьками, тобто, ну, знаєте, <laughs> Як е, вона мені е, е, сводна кузина, от, оця дівчина, тобто вона донька е, сестри маминого мужа, вона мені зводна кузина, так, двоюрідна сестра. Так от, вона дуже гарна, така італійка дуже розумна, що, знаєте, це така рідкість. <laughs> Вона дуже розумна дівчина, і е, як тільки вона закінчила університет італійський, вона ні дня не працювала в Італії, вона відразу поїхала працювати за кордон. І от е, її мама і тато, коли приходять до нас, вони завжди говорять з нею по телефону. Ну, завжди. Чи вона їм дзвонить, чи вони їй дзвонять. Я не розумію, коли вона там працює. Тобто вони обговорюють все, все до мілких під... подробностей, під, підробить, ні, до дрібних деталей. <laughs> Ну, потім я напишу, як то буде українською. От. Тобто завжди з мамою, з татом на телефоні. Завжди. І італійцям це не зрозуміло. Чому? Чому ми, ну, в нас не такі тісні зв'язки з нашою родиною. Наприклад, оцей лікар-кардіолог Золотко, про нього теж є серіал на моєму каналі. От він не розумів, чому моя маман, от я з ним жила три місяці, онкохвора людина. Він онкохворий, я онкохвора. І м, я ще тоді проходила е, хіміотерапію, він не розумів, чому моя маман мені не дзвонить і не е, цікавиться, як в мене справи. Я <laughs> жива, не жива. Розумієте? І коли мені було зле, погано, і я йому дорікала, що це все через тебе, він мені доречно теж дорікав, що моя дорогенька, якщо навіть твоя мати тобою не цікавиться, то чому ти... А, зараз чихну. Ой, а, вибачайте. Чого ти від мене хочеш? Ну, тобто, а для нас це нормально. Для нас це, ну, ну не дзвонить і не дзвонить. Ну, отак. А він навпаки, він кожен день, кожен день по два, по три, по дві, по три години він з дітьми отак от на телефоні. Тому <laughs> навіть оцей італієць, який приїхав у Київ до моєї знайомої, він знав, що він приїде до їхньої квартири, де вона мешкає з батьками. Ось, але в той час, це було влітку, в той час батьки були на дачі в Ірпіні. От. І а, він отак от, а, а де твоя мама, а де твій тато? І моя знайома говорила, ну, скажімо, Олена, Олена. Оця Олена е, йому говорила, а навіщо тобі потрібні мої батьки? Навіщо? Є я, я вже доросла людина, тобі сорок п'ять років, мені тридцять п'ять років, навіщо тобі потрібні мої батьки? Ти спілкуєшся зі мною чи з моїми батьками ти хочеш спілкуватися? І от він не мог цього зрозуміти, йому було некомфортно. І вона мені дзвонила і говорила: Маріана, Боже, він знову дзвонить до мами.
Чи знову мама, його мама дзвонить йому. Ми, я його повела до Софіївської площі, ну, щоб все це показати Київ. Він нічого не бачить, він тільки те і робить, що розмовляє зі своїми родичами. От, і він, він був дуже здивований, що мої родичі отак його не зустріли, отак от, тобто, де, де мама, де тато? От. Отакі. І дійсно італійці, коли приїздять за кордону, вони розповідають, що так, дуже-дуже рідко, коли мамо, тато, це де ж він був? Це я працювала з, у одному готелі, я там була як е, горнічна, а він на ресепшені працював. І він працював у Англії. Ні-ні-ні, у Шотландії, у Шотландії, е, Скоція, Скоція, це Шотландія. І от він говорив, моя мама завжди мені дзвонить, а моя е, оця патронеса, <laughs> моя директорка завжди мені робила зауваження, що як це так, тобі на ресепшн, коли ти працюєш, дзвонить твоя італійська мама, ти повинен працювати, а ти все бросаєш і розмовляєш з мамою. І коли я їй відповів, що ба це ж мама, мама, <laughs> вона цього не розуміла. Спочатку робота, праця, потім мама. Так, щось я потію. Я отак от, знаєте, відкрию чуток. Отак. Так, мої хороші, я вже наговорила двадцять шість, буде друга серія.